Е, Наскільки взагалі от, е, потрібно часто працювати з металом?
В якому плані з металом?
Ну от, е, наскільки...
Чи часто в машинах лопається рама?
Так.
Постійно. <laughs> Реально, автомобіль, якщо за ним не здійснювати постійну комплексну роботу, комплексний догляд на нулю, то він реально живе два, від двох тижнів до місяця, це, ну, це потолок.
Прости мене, я відчуваю біль, не відчуваю страх, знайди у тисячі надій, у правди на руках, і те, що було, запам'ятай, насниться у снах, наша надія нас приведе туди, де весна.
Максимум інструмента у всі, у всіх ящиках, домкрати на двадцять тонн, чотири тонни, пневмоінструмент, дюймові, метричні головки, індукційний нагрівач.
Кожен інструмент, по суті, це те є, що, що мега необхідно завжди, скрізь, при виконанні будь-яких завдань, як підтримка взвод технічного забезпечення, це взводом підтримки бойових підрозділів. А коли воно все є в комплексі, укомплектоване, і коли ти знаєш, де що воно лежить, ну, блін, ну це ж, ну це ж мега круто.
Це комплект ключів від цієї автівки. Віримо в те, що вона буде вам допомагати. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, панове. Дякую.